Доброго дня! Сьогодні в нас заняття з ознайомлення з соціально-предметним довкіллям. Діти, до нас сьогодні завітала Катруся. І прийшла вона не з пустими руками. Вона принесла свою улюблену іграшку. Катрусю, а де ж твоя іграшка? Покажи нам, що ти принесла. Та це ж м'яч. Дітки, скажіть, а як краще грати у м'ячик? Самому чи з друзями? Звісно, в м'яч краще грати з друзями. Можна передавати м'яч один одному. І це стосується не тільки гри у м'яч. Взагалі, з друзями і на майданчику веселіше, можна побігати, пограти, порозмовляти. Тільки треба знати правила поведінки, щоб з вами не трапилась така історія, як з одним невихованим котиком. Ось послухайте. На дитячому майданчику. Вибіг котик погуляти на майданчик біля хати. Цуценяткові гукає: "Дай тебе я розгойдаю". Так він гойдалку гойдав, песика до сліз злякав. Як ви думаєте, діти, чи безпечно так робити? Виліз кіт на гірку вмить. Бачить, там єнот сидить. Каже кіт йому: "Єноте, з'їхати мені охота. Ти чого отут розсівсь?" І штовхнув єнота вниз. Як ви думаєте, діти, чи годиться так робити? Розгорнув цукерку котик і поклав її у ротик. Потім кинув пустунець у єнота папірець. Раптом вітерець війнув, папірець коту вернув. Слід поводитись культурно, кидати сміття до урни. Мишка у піску сиділа, замок з вежами робила. Кіт по замку став топтатись і щосили реготатись. Мишенятко плаче: "Стій! Чом недобрий ти такий?" Чи годиться так, малята, інших діток ображати?
Тут наш кіт у мишенятка миттю вихопив лопатку. Нею він піску набрав, обсипати всіх почав. І від нього всі звірята в інший двір пішли гуляти. Я скажу вам без обману. Так і треба хулігану. Ну а котик сам лишився, роззирнувся й зажурився. У пісочниці нудьгує, кола прутиком малює. Здогадайтеся, чому стало сумно так йому? Діти, скажіть, чи хотіли б ви грати з таким другом, як цей котик? Ні. А чому? Так, тому що він був невихованим. Він налякав цуценя, штовхнув єнотика та зламав замок мишки. Скажіть, а ви себе колись так поводили, як цей котик? Ні. Звісно, я впевнена, що ви всі виховані малята і знаєте правила поведінки. А нам вже час прощатися. До нових зустрічей!